Добрий день, шановна спільнота! Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Використовували ми в якості досліду замінник сухого молока Нутрамілк. Ось такий. Ось 4 станочка згодовувалися. Ось такі поросятка у нас. Ось ви бачите, вони активненькі. П'ють вони молочко, все було добре. Поросята себе добре відчували, не мали жодних проблем. Ну, я рахую, що дослід пройшов на відмінно. Фірма-поставщик Вудгоф. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.